Слава Україні! На продажі є Volkswagen Touran 2.0 TDI, 103 кВт, 140 кінських сил. Це у нас йде восьмиклапаний двигун. Авто у нас п'ятий місяць 2010 року. Авто у нас пригнано мною особисто з Німеччини. Авто у нас версії Highline. Авто у нас семимісне на механіці шестиступці. І авто у нас має шкіряний салон. У нас авто така комплектація. У нас є круговий парктронік. Авто має автопарковку. Це допомога при парковці. Дехто каже, паркується саме, це не зовсім так, але майже саме. У нас йдуть легкосплавні 17 диски. У нас хороша резина Goodyear. Резина у нас дуже добра. Резина у нас має 8 мм. Заміряв, тут є 8 мм. Зараз дата, яка гляну. З другої сторони, напевно, з цієї не видно. Колодки в нас ще є хороші, і тут диски, бортика немає взагалі. <coughs> Є якісь такі у нас присутні наклеючки. Авто у нас все в рідній фарбі. Вікна у нас всі йдуть 10 роком. Тут у нас переключаються фари. У нас є круїз-контроль, мультируль. У нас є підігрів двох передніх сидінь, двохзонний кліматронік, сенсорна магнітола. У нас є круговий парктронік, можна виключити ESP, і ця, власне, буква П – це допомога при парковці. Підсвітка в зеркалах, звичайно, вона виключається, бо тут закривається. Її можна виключити безпроблемно. Шкіряні сидіння. Це у нас таке, як має шкіра, це не потертість. Але цій шкірі трошки років, але так нічого їй не бракує, нема ніяких таких пошкоджень. Педалі в нас без потертостей, ця підножка під ногу в ідеалі. І поріг у нас в ідеалі. Тут у нас на цих дверках йдуть такі хромовані вставки відносно цієї версії Highline. Обшивочка в стані ідеал. Заднє сидіння теж в дуже хорошому стані. Тут відбилися такі сліди, але це можна такою пастою спеціальною для шкіри, бо тут стояло дитяче крісло було замонтоване. Від дитячого крісла воно відбилося такі м'ятини. Це як трохи це понатирати, шкіра розм'якшиться і це пропаде. У нас є в сидіннях столики, звичайно, справні.
Тут теж столик. Тут ми маємо підстаканник і дефлектор ціленький. З двох сторін у нас під підлогою є такі сховки великі. В тамтому другому сховку в нас є VIN-код автомобіля. Тут ми маємо на цій стойці кнопка до виключення сигналізації. Авто має сигналізацію, датчик периметру. І тут на диво не побито. Переважно в всіх тауранчиках тут є якісь потертості. Диск у нас ідеальний, резина теж у нас сантиметрова. Там ми маємо 8, а ця має сантиметр. Гляну на це, чи є в нас дата. З другої сторони, значить, покажу з другої сторони. <coughs> У нас є парктронік задній, фаркоп. Надписи присутні. І тут теж така наклеючка. Тут в нас корозії немає взагалі-взагалі. І тут у нас 7 місць. Ці сидіння так виглядають, що їх ніхто ніколи не розкладав. Тут у нас є теж сховок. На бампері наклеєна така хромована ця від подряпин. Тут ми маємо, думаю, що тут є трикутник. Цей диск теж ідеальний. Зразу покажу, може на цьому диску є дата резини. От, 34.20. У нас Goodyear. Авто оглядав днище, корозії немає взагалі-взагалі. Це рідкість для таких машин. Вікна там ті не показав, але всі вікна мають нуль. Всі вікна у нас рідні. Обшивочка ідеал. А, забув сказати, що ці сидіння показати. Вони дуже легко складаються, однією рукою все роблю. І можна безпроблемно їх забрати. Це є для фіксації крісла, фіксується тут, для перевозки вантажу, щоб крісло не впало вам, так і не пошкодило те, що ви перевозите. Крісло в нас сувається вперед-назад і, звичайно, похиляється. Зараз можу його трошки похилити. Його можна ще більше похилити, а можна посунути взад і взагалі на ньому спати. Так, що я тут не показав? Тут, власне, тут під цим низом хотів показати. Тут у нас є VIN-код автомобіля. Тут. Тут маємо VIN-код. Вікно це покажу, не забуваю за ці вікна. Так. А, я забув тут показати, що тут теж є якась одна маленька м'ятинка, бо переважно як вибігають, цей ремінь так пускають діти і десь там дверима хлопнуть.
А тут одна манюсінька, переважно це все знищене вщент в всіх цих машинах. Зад. Сидіння в ідеалі. Тут ми маємо холодильник. Є всі документи до реєстрації авто в сервісному центрі. Сертифікат відповідності і все в нас є. Тут у нас холодильник. І можна виключити цю подушку безпеки. Так, зверху у нас підсвітка. Тут зверху у нас є сховки. Забув показати з тамтої сторони. І тут ми маємо теж такий сховок в цій панелі. Диск теж у нас в ідеалі, без потертостей, стан ідеал. У нас парктронік є круговий, бо є бокові. Крім передніх, ще є парктроніки бокові. Над стеклом в нас сколів немає взагалі. Це рідкість, що в таких машинах. І тут у нас ця решітка йде така, як в Хайлайні з тим хромом. А, що покажу? Покажу, що там у нас під капотом. Я в цьому автомобілі замінив масло Адінол 5В30. І в цьому автомобілі я замінив ГРМ на Іна разом з помпою. Є вказаний пробіг. Капот у нас не кручений. Тут болти теж. По двигуну оглядав всюди, двигун сухенький, немає найменшого підтьоку. Ці двигуни насос форсунка трохи шумніші, звичайно, від тих тауранчиків. І тут трошки. Ця кришка так трошки гримить, бо вона ходить, її завжди треба силіконити, вона складається з двох частин і це сильно дребежить. Як її так брати силіконити одне до другого, воно трохи буде менше гриміти, бо воно гримить. Витягую щуп. Витягую цю кришку. Димка немає взагалі, навіть найменшого. Диму немає взагалі. Авто має Webasto. Фари в нас дві оглядав, вони мають наклеїчки знизу. Фари в нас рідні, одна друга фара рідна. По лонжеронах оглядав, авто без ДТП. Лонжерони всі рівненькі, нема найменших ніде пошкоджень. Нагадую, що ремінь ГРМ у нас замінений. Ці двигуни насос форсунка такі трохи шумні, як відкриваєш капот. Капот у нас без сколів взагалі. Це рідкість для таких машин. Закривається дуже легенько. Що ще хотів показати? Є у мене такий датчик, товщиномір професійний, це не аматорський.
І зараз його так поверну. Так. Це незручно дуже однією рукою брати, але якось попробую це зробити. Так. Покажу, що авто у нас без підкрасів взагалі. Однією рукою страшно, це незручно робити. Тут. Ось тут переставив. Це треба приставляти дуже рівно, як дуже не приставляти рівно, воно тоді не точно показує. Треба так старатися приставити максимум рівно. Ще що зроблю, десь попробую приставити туди і якось це зазняти. А, і назад. О, є. Видно. Дах, так. І тут. Десь тут серед капота поставимо рівненько, щоб було видно. Авто у нас без підкрасів. Повторюю, що приганяв сам особисто з Німеччини. Авто в стані ідеал. По автомобілі нічого не треба робити взагалі. Відганяв автомобіль на станцію, все оглянули, все перевірили, нічого, ні амортизаторів не треба міняти. Демпфер у нас замінений теж, забув сказати, до речі, в нас стоїть новий демпфер фірми Lux з сцепленням. Стоїть новий демпфер, новий ремінь ГРМ, замінене масло в двигуні. Обслужено все до найменшої дрібниці. Нічого, нічого не треба робити. Поломаних машин не продаю. Взагалі, взагалі. Обслуговую їх до йота, до найменшої дрібниці, тоді виставляю на продаж. Далі в нас резина вже готова до зими. Ідеальна. В стані нової і Goodyear, а не якісь там китайці. Отаке то. Є якісь питання, пишіть, дзвоніть. Під відео на Ютубі в нас завжди є вказаний номер телефону. Можна зайти. Вказано, що це є місто Самбір. Автомобілі приганяю в більшості з Німеччини, район коло Голландії. Є також багато інших авто в продажі. Дзвоніть, пишіть. Мирного нам неба і всім вдалих покупок. Все, пока. Гарного всім дня.